Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачненьке таке смакоту до обіду. Є декілька варіантів, я вам покажу два з них саме цієї страви. Ця страва може зовсім гарно підходить вона навіть до святкового столу. Тому готуємо. Поки ще є сині баклажанчики, в кого є свої, хто ще на базарі може купити, там чи в магазині, купіть і спробуйте. Це дуже і економно, я вважаю, і виходить багато, і дуже-дуже смачно. На моєму каналі є котлетки, там написано жменька фаршу і баклажан. І виходить дуже смачно. Це із тієї ж самої серії, але виконання зовсім інше, більш святкове, і воно, зовсім інше. Але смак, повірте, неповторний. Що для цього потрібно? Баклажани, ось такі помиті, вже які є. Якщо вам вдасться взяти такі більш довші і однорідні, отакі, то буде за краще, але вже є яке є. Потрібен фарш. У мене тут 250 грамів змішаного фаршу. Бажано, щоб він був жирненький. Одна цибулинка помелена на м'ясорубку. Потрібно буде 4 яйця, мелений перчик, сіль і сушений часничок і 2 столові ложки, 1,5-2, подивимося, скільки потрібно буде борошна для того, щоб зробити такий кляр. Але другий варіант може бути без кляру. Я потім вам покажу, як це робиться. Перш за все, нам потрібно порізати сині і трішечки їх присолити. Ми їх нарізаємо. Відрізаємо хвостики, і нам оце манесеньке, тонесеньке не потрібно. Ми їх відрізаємо, я відрізаю, якщо у вас вони рівні, то не потрібно. Я відрізаю, я використаю для чогось іншого. І з цієї сторони відрізаю. І от тепер дивіться, я буду різати ось так, сантиметр на сантиметр. Ось так. Отакі вони мені потрібні. Я оцю частинку поділю на 4 частинки. Але ви, якщо будете готувати в духовці, є такий ще один варіант, я ось вам покажу. Ось так можна їх розрізати. Ось так, на отакі бочечки. І потім те ж саме, зробите те ж саме, те, що роблю я. Дивіться. Я витягую серединку, але не повністю, щоб на сантиметр залишалися вони ось так.
Це в нас буде окремо. Ось такі. Залишаються вони у нас ось такі. Потім наповнити і в духовку поставити. Але я буду робити на сковорідці, тому я ріжу на ось такі, як я намітила з самого початку. Ось такі вони мені потрібні, щоб вони гарно просмажилися. Ось так відрізали і викладаємо у велику мисочку ось таку. Нам потрібно буде їх присолити. Присолити нам потрібно їх не для того, щоб гіркота зійшла, тому що у сучасних сортів баклажанів гіркоти немає. Але коли вони хвилиночку побудуть ось таким із солькою, вони віддадуть трішечки свій сік, зовсім небагато, і вони візьмуть дуже мало олії. Ось такі бублички в нас виходять. Не відчищаємо їх ні в якому разі, тому що коли ми їх відчистимо, вони вже потім, коли будуть смажитися, вони будуть такі м'які, порозлазяться. Нам не потрібно. Нам потрібно, щоб вони гарно тримали форму. Так, порізали все кілечками. І ось тепер я беру зовсім небагато солі і отак дрібочку півтори, так небагато. І їх просто ось так перемішую обережненько, щоб вони не поламались. До речі, я вам не сказала, як називаються ці такі баклажанчики. Називається ця страва медальйони з баклажан. От такий загадкова така назва, загадкова. І відставляємо. І нам потрібно тепер оці залишки, ці серединки, нам потрібно перебити їх на блендер, на потрібні, що у вас є. Я зараз переб'ю, щоб вам не шуміти, і покажу. Так, тут теж, дивіться, я перебила зовсім-зовсім отак, на дрібнесенько. Ось так. Хочете, щоб відчувалися баклажанчики, зробіть, перебийте трошки, ну, менше, щоб були такі шматочки видно. І ще одне. Дивіться по кількості фаршу і дивіться, як ви хочете. Якщо ви хочете, щоб багато було баклажанів, робіть 50 на 50. Якщо хочете, щоб все-таки м'яса було більше, то баклажанів зробіть, перебийте менше. Я оту кількість, що я залишила для цього, то я перебила рівно половину. Нам цього вистачить. Ось так, не підсмажуємо нічого. От такі в сирому вигляді, щоб відчувався саме такий і аромат, і смак баклажанів. Так, тепер що ми робимо далі? Яйце ми сюди не додаємо, тому що в нас яйця в клярі. І ще я приготувала для одного варіанту, вам покажу один помідор, бажано такий довгенький і плотненький, і шматочок сиру нам потрібно буде. От. І ось тепер змішуємо баклажани, м'ясо, яке в нас є, фарш, і Мелена цибулька. Додаємо сюди меленого перчику, тут теж дивіться, хто буде їсти. Ми любимо таке, щоб було відчувався перчик, то додаємо більшенько. Так, додаємо сушений чесничок теж. Якщо ви готуєте для себе, якщо вам нікуди не потрібно йти, можете додати свіжого чесничку. Ми додаємо ось таку добру чайну ложечку такого сушеного чесничку. Навіть можна більшенько. Ось так, і додаємо сіль. Пам'ятаємо, що у нас баклажани присолені, тому без такого фанатизму. От. І все, і гарно змішуємо, щоб була однородна маса. Якщо ви підсмажите баклажани, я показувала, як котлетки я готувала, я баклажани підсмажувала спочатку трішечки олійки, а потім вершкового масла. Смак у котлеток був такий, нібито з грибочками, нібито не баклажани, а грибочки. Дуже-дуже-дуже смачно. Так що, якщо хочете, зробіть із сирими, а ні, то можете просмажити їх трішечки. Ось так нам потрібна однородна така котлетна маса. Вставляємо, нехай настоюється. А самі готуємо кляр. Те ж саме додаємо трішечки сушеного чесничку, щоб кляр у нас був цей теж смачний. Тому що якщо всі складові частини страви смачні окремо, то буде смачна і вся страва. Ось так присолюємо. Можете додати сюди вже при бажанню, якщо ви хочете, можете додати якісь спеції, якісь трави там. Як хочете, я не хочу. Я саме хочу такий класичний, смачний. Ось так. Ось так кляр змішали, але він ще не до кінця борошно розчинилось, тому відставляємо, хай поки що настоїться, а ми будемо вже начиняти. Так, беремо наші баклажанчики, які постоїли. Ось. І беремо фарш. Я беру рукою, отак кульку, і гарно розкладаю. Ось так. На поверхні баклажанчика, щоб не було, перевертаємо на сторону зворотню і отак ручками придавлюємо, щоб вони були акуратні. І викладаємо на дощечку. Отак. Робимо таку котлеточку. Беремо баклажанчик, викладаємо і гарно отак, щоб він був у нас із цієї, з цієї сторони, щоб був такий гарненький, щоб зверху не було все.
Так, ось скільки в нас вийшло. Всі фаршу якраз, ще одна така вийшла без синенької буде. Просто як котлетка. Кляр приготували, ось такого він повинен бути. Але перший ми зробимо не так. Ми це поки що відставляємо. Беремо ще одну дощечку. Нарізаємо помідорчик. Це що буде довше готуватися. Нарізаємо тонесенькими, такими зовсім тоненькими пластиночками. Отак і досить нам 5 штучок. І натираємо зовсім невелику кількість сиру. Сиру натираємо на таку терочку, на крупну. Ось так, грамів 30-40, не більше. Вмикаємо сковорідки. Нам потрібно, щоб сковорідки дуже розігрілись. Потім ми прикрутимо вогонь і будемо смажити на маленькому вогні. Заливаємо олійки небагато. Десь 1-1,5 столові ложечки, не більше. І нам потрібно гарно розігріти. Так, олійка розігрілась. Що ми тепер робимо? Викладаємо на маленьку сковорідку. Викладаємо без кляра. Просто ось так викладаємо. І поки що просто накриваємо кришечкою і прикручуємо вогонь. А ці вмочуємо в кляр і викладаємо. Ось і все. Накриваємо кришечкою і на невеличкому вогні хай смажиться до тих пір, що коли ви побачите, що вони підрум'янилися і синенькі стануть м'якшими. І тут, і тут. Тепер я передвинула сковорідки, щоб вам показати ближче. Аромат стоїть, це вам просто не пересказати словами. Тепер дивіться, оці, що ми будемо смажити без кляра, перевертаємо вже їх, вони прихватилися з однієї сторони, і сині стали прозорими такими.
Ось отак, дивіться, стали прозорішими і м'ясо прихватилось. Тепер що ми робимо? Викладаємо сюди помідорчики. Ось так. І притрушуємо сиром. Зовсім небагато, щоб сир не горів, щоб сир не потрапляв на сковорідку. Накриваємо кришечкою і зовсім на малесенькому вогні. Я знову міняю місцями. Просто хотіла вам показати. Ось так. І там зовсім на малесенькому вогні. Так, і дивимося, що у нас тут. Так, перевертаємо. Обережненько. Вони такі гарні. Дивіться, рум'яненькі. Ось так. Закриваємо і нехай смажиться ще. Як знати, що приготувалися сині, ось шпажка, така для шашликів, для домашніх, і протикаєте. Якщо іще такі тверденькі, ви чуєте такий ніби хрускіт, то ще зарані. Так ось і все, перша партія готова. Дивіться, які вони рум'яненькі, гарненькі. Викладати на паперовий рушничок не потрібно. Вони зовсім, гляньте, з них не капа, вони зовсім не взяли жиру, олійки, тому що вони були присолені і на малесенькому вогні під закритою кришкою. Після першого, як смажите першу сковорідку, другу обов'язково протріть, тому що ось так вона грязна. Потрібно. Так, поки друга сковорідка прогрівається, тут уже теж готово, все я вимкнула. Ось, і дивіться, які вони в нас, ці красунчики вийшли. Теж м'якусінькі-м'якусінькі, але вони, дивіться, бачите, які? Вони більш такі святкові. А якщо зробити так само, але в духовці, отак як я зробила на сковорідці, зробити в духовці, то вони будуть ще більш корисні, тому що вони все-таки не будуть смажитись.
Дивіться вже, як гарно вони виглядають. Дивіться. Ось так. А зараз досмажу всі і потім вам покажу. Ось так. Не всі ще я просмажила, ще смажаться. Але хотіла показати вам, які вони на вигляд. Дивіться, ці, що в клярі, трішечки темніші, тому що там попадало насіннячко, але камера ще робить їх темнішими. Насправді вони такого приємного смаженого кольору. І ось зараз ми з вами попробуємо, розріжемо, подивимося, які вони. Ось беремо один. Це цей, що був просмажений у клярі. Коляня вже один скуштував, сказав, що супер. А я йому вірю. Дивіться, сині просмажені баклажани, просмажені дуже-дуже, гляньте. Вони зовсім м'якусінькі, гляньте. Дуже смачні. М'яско просмажене. Отак на хлібчик ложите. От. І їсте як бутербродик. Дуже смачно. І беремо тепер ось цього красунчика святкового. Цей вигляд у нього святковий, бачите, такий більш ніжний. І на смак він більш ніжний, тому що він без кляру. І на смак вони теж краще, тому що оце м'яско, оця котлетка, яка всередині, вона пропиталася помідорчиком, і вони дуже-дуже-дуже смачні. Синенькі такі. Ось так. Дуже смачні, сині, просмажені. Єдиний недолік в них, що шкуриночку ми не знімали синіх, то вона, ну, така, нібито зайва, але без неї вони б розпалися. Ось так, дивіться, дуже гарно. Береш на хлібчик. За таким хлібчиком, слухайте, це смакота. Так що готуйте. Хай вам смакує, хай вам буде добре. Божого благословення вам і Божого захисту. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.